Всім привіт! Ну що ж, давайте спробуємо розробити невеличкий веб-проект на Webflow. Ось, власне, мій веб-проект, який в мене є, дуже коротесенький, нескладний відносно, і саме тому я обрав його, тому що переглядати буде доволі цікаво і не так довго, тож не занудно. Добре, тепер давайте розпочнемо з того, для чого я хочу це записати. А записати я хочу це відео для того, щоб у всіх новачків склалося якесь повноцінне враження від веб-розробки на Webflow, тобто що за чим ми робимо, да, якась структура дій, як розробляються якісь типові елементи або блоки секції, тому що якщо ми вивчаємо все суто у теоретичному розрізі, то виникають деякі питання у студентів стосовно того, а як на практиці там реалізувати той чи інший блок, як воно все між собою взаємопов'язане і так далі. Тож спробуємо розробити проєкт разом. Добре, ось мій веб-проєкт. І зараз я хочу йти за планом, який ми рекомендуємо, в принципі, нашим студентам, який у нас також прописаний у гайді. Ось такий гайд є. Та розробка проєкту на Webflow, покроковий план. І тут у нас є, в принципі, все по розробці проєкту на Webflow. І зараз я за цим планом і піду, для того, щоб переконати, що цей план працює і за ним розробляти зручно. Добре, перший пункт цього плану, ну тут у нас для кого цей гайд, а перевірка макета – це перший пункт нашого плану. А що входить до перевірки макету? Перше, перевірка макету на наявність всіх необхідних сторінок та компонентів. В даному випадку у мене є десктоп-версія, да, повна, і є мобільна версія повна. За досвідом можу сказати ще, ну тут є ще один фрейм, який зараз нам не потрібний. Ось, але загалом в моєму проєкті станом на зараз цього достатньо, тому що тут немає деяких елементів, які зазвичай є у багатьох сайтах додаткових. Наприклад, на що вам ще необхідно звертати увагу? Ще це може бути попапи, тобто якщо у нас використовуються якісь модульні вікна, да, в мене просто вони на моєму проєкті не використовуються, а якщо б вони використовувались, то вони повинні бути у наявності. Також, окрім цього, розробник, тобто не розробник, а веб-дизайнер може передбачити дизайн сторінки 404, може не передбачати. Це залежить від, власне, від замовника, від смаків дизайнера там і так далі. Тож зараз у нас цього немає, але необхідно, якщо її немає, то запитати у дизайнера, чи не забув він її додати, потрібна вона або не потрібна.
Так, окрім цього, в нас серед такого обов'язкового, що зазвичай є, і потрібно це перевірити, це меню мобільне, якого в мене зараз знову ж таки немає, тому що тут дуже обмежена кількість посилань, які в нас є, і вони, в принципі, не потребують окремого відкриття там через бургер якогось меню. Тож в мене його немає. Але, в принципі, меню зазвичай є на мобільних версіях сайтів. Тож на предмет цього всього необхідно перевіряти, і знову ж таки у нас ще тут є десктоп і вертикальна мобілка. Іноді роблять ще горизонтальну мобілку або таблет, роблять ці адаптиви дизайнери, іноді не роблять, тож необхідно знову ж таки дизайнерам обговорити, чи не забув він їх додати, або їх взагалі не потрібно робити, або потрібно робити, але на розсуд розробника. Тобто розробник просто адаптує так, щоб воно було, ну, типу, читабельно, так, леяути були, там, нікуди не поплили там, і так далі. А окремого дизайну якогось немає. Добре. Переходимо далі до наступного пункту на наявність всього необхідного контента – фото, відео, текст, графіка. Тобто в даному випадку ми бачимо, що в нас тут взагалі немає фоток. Що мається на увазі? Наприклад, у нас можуть бути стояти якісь заглушки тут, да, замість реальних фоток або замість реальних там іконок і так далі, логотипів, можуть бути якісь заглушки. Нам необхідно запросити в дизайнера, щоб він нам скинув реальні ці фотографії або якість. Тобто якість може бути якась для фігми одна, да, а для розробки нам краще мати вихідні файли, які будуть в гарній якості. Тобто перевіряємо весь цей контент для того, щоб він повністю весь був. Або якісь тексти можуть тут бути просто заглушки якісь знову ж таки, а реальних текстів немає. А нам для розробки вже потрібні реальні тексти, а не просто якісь заглушки, тому що від того, скільки цього тексту залежить, які ми будемо розробляти блоки, які надавати їм властивості. Тож краще це запитати, якщо це вже є, то краще додати. На наявність неоднозначних елементів, які вимагають додаткових пояснень. Що мається на увазі? Наприклад, ось тут в цьому макетику можемо побачити те, що у нас ось тут, да, не дуже зрозуміло, що це повинно бути. Тобто це може бути горизонтальний скрол, так, під час скролу, що у нас оці елементи пливуть там справа наліво, да? А може бути слайдер, наприклад, який методом drag and drop перетаскує ці картки. Тож це не зрозуміло, що це таке, і якщо ми стикаємося з такими незрозумілими елементами, то нам необхідно запитати в дизайнера, що він мав на увазі, для того, щоб зробити саме те, що він або замовник сюди заклали концептуально. Тепер у нас ще також є такий пункт, як на наявність помилок, перевірка. Да? Тут мається на увазі, що нам необхідно перевірити, чи немає тут якихось помилок, мається на увазі випадковостей в Під час розробки дизайну, коли, наприклад, у нас буде тут якийсь шрифт 18 пікселів, line height 2194, да? А десь в там наступній секції line height це не 2194, наприклад, а 22,2. Да? Тобто воно не впливає, в принципі, на візуальний вид, може не впливати практично ніяк, але нам буде необхідно створити там додатковий якийсь клас тексту. А це зазвичай доволі незручно робити, тобто плодити ці класи, якщо це просто помарка дизайнера, наприклад, да? Або якщо у нас тут контейнер типу має відступ 40 пікселів, да? Ну, тут, звісно, що він має інший відступ 91, да, піксель, то ми можемо, коротше кажучи, подивитись, може бути така історія, що у нас, ось давайте так, тут у нас 100, тут 91, в даному випадку в цьому макеті, напевно, що складно буде провести таку аналогію з контейнером, але таке буває, коли у нас є явний контейнер, там, наприклад, повністю йде в усіх секціях там 80 пікселів, а в якійсь секції там 75 пікселів. І ось тоді теж варто задати питання там дизайнеру, чи не є це якоюсь просто помаркою, да, а яку ми будемо намагатись реалізувати. Тобто ось на предмет таких помилок мається на увазі, чи немає в макеті таких помилок, які нам будуть ускладнювати життя, а вони, по суті, не впливають ні на що. До них відносяться якісь відступи, розміри шрифтів, line height, ну, тобто жирність шрифтів і так далі. Багато чого з шрифтами, або якісь стилі на фотографіях, там якісь скруглення, або тіні, або що ще. Тобто, ну, на це краще перевірити, щоб не робити зайву роботу. Тепер ще про що я хотів сказати з точки зору аналітики макету і зворотнього зв'язку до дизайнера. Це стосовно всіх посилань. Це, знову ж таки, перевірка макету, напевно, можна віднести до наявність неоднозначних елементів, наприклад. Да? Що мається на увазі? Ми бачимо багато чого з посилань, да? Тобто у нас є кнопки якісь, є якісь лінки, і все це повинно кудись вести. Якщо, наприклад, у нас є логотип, і ми розуміємо, що він просто оновлює сторінку, то, наприклад, Docs, Discord або Get Started, Launch App, ми, в принципі, не знаємо, куди це все веде. Тому необхідно запитати у дизайнера або у замовника, куди це повинно вести. На якусь сторінку, наприклад, або відкривати якийсь попап, або вести на якийсь сторонній ресурс. В даному випадку в мене це все веде на сторонні ресурси. Тож не забуваємо про те, щоб запитати, да, тому що може бути таке, що саме тут криється якась недоробка з боку дизайнера, наприклад, він заклав сюди виклик попапу, наприклад, да, попап, дизайн попапу забув просто зробити і все. І ще один момент, це стосовно того, що необхідно, щоб було в макеті. Це доволі часто буває ось privacy, да, або privacy policy. Теж доволі часто, якщо це робиться на стороні сайту, не на якомусь окремому сервісі, а саме на стороні сайту, то теж він необхідно, щоб він був також розроблений дизайнером, тобто щоб був його дизайн, для того, щоб ми могли його перенести. Тобто це теж така історія, яка зазвичай є, якщо Privacy Policy знаходиться саме на нашому проєкті. Добре, стосовно перевірки макету, напевно, що це все. Тому йдемо далі.